Привіт! Ви на каналі NaviWork. Хочу вам показати закінчення кімнати, ванної кімнати. Пройшло досить багато часу, мав багато роботи, то працював, то відволікався на іншу роботу, але все ж таки остання неділя мені люди сказали, що треба якби закінчити, бо вони хочуть здати квартиру якби в rent, можливо. І мені прийшлося трошечки підігнати. І хочу вам показати, ви бачили в минулих відео, з чого я починав, як воно поступово йшло і що у нас зараз вийшло. З підлогою ви вже знайомі, тому що я, здається, вам показував це відео. От. І от така у нас плиточка вийшла. Сьогодні я вам хочу сказати, що я зробив. Встановив ручки на кабінети, поставив кран. І ще маю по плану, підмалював деякі touch-up и, де були damage і, встановив на розетки cover и, кришечки. І сьогодні, от бачите, ця планочка не зря тут стоїть, вона буде стояти в оцій дирочці, от вона її закриє. От. Але я її виріжу акуратненько, приставлю на клей і все, і вона буде триматися. Тобто тут у нас з цим понятно. Ще також я думаю сьогодні зробити, от бачите, отут така маленька щілинка між стелею і цим. Хочу зробити з якоїсь бейші, з якоїсь тонесенької планочки і заробити. Також там, як я встановлював цей великий кабінет, мені прийшлося відрізати, він настільки був великий, він був і більший. Тут 8 feet висота. А кабінет був на 1,5 інча вищий. І мені прийшлося навіть ножки врізати. Якщо ви подивитесь, бачите, вони не на одному рівні, як всі кабінети. Хоча воно мало би бути в рівень з цим. І його прийшлося вставляти сюди. І коли я його вставляв, я частково десь є місця на стелі, я пошкодив стелю. Але оцю щілину я планую заробити. От, щоб вона виглядала більш-менш красиво. От маємо такі умивальнички, маємо такі кабінети. Скло таке, скло робилося на замовлення. В мене є знайомий, який мені робить постійно це скло. В цих людей в мене, напевно, це вже п'ята або шоста ванна. Не рахуючи, що я ще робив їм квартири, будинки, але це вже п'ята чи шоста ванна. От. Також вони заходять. Тут планувалось колись, як я вам показував, колись тут планувалося steam, тобто щось схоже до бані, парілки, але в процесі люди відмовились із-за того, що тут немає зручного місця, тому ця ніша й робилось таке сидіння. Тому що тут немає зручного місця, звідки би виходила пара, щоб вона не на ноги йшла, не на лице, ні на що. Також мені залишилося ще, от бачите, є отакий На каналізації отакий латунне закриття, його можна поставити як таким чином, ну, переставити ножки, так і таким чином, але вставити плиточку. От зараз я теж сьогодні хочу поставити плиточку сюди і закінчити. Тому що люди вже цим користуються, шауером чи душем, цією душовою кабінкою, вони вже наповну користуються. Ще що хочу вам показати, тут також має бути LED, я вам вже говорив, там місце залишене, заховане, там буде приклеєний пенал, який я теж сьогодні планую, і дріт виведений. Цей дріт йде до стелі, на даху він виходить, і виходить він в нас, якщо подивитися, зараз не знаю, чи ми побачимо, але у нас там є розеточка. От там он є у нас розеточка, от бачите, з цим дротом. І включається підсвітка ця, буде включатися разом із зеркалом підсвіткою, от бачите? От, воно буде одночасно разом включатися. Як ви можете пам'ятати, тут встановлена тепла підлога. От. Тут встановлена тепла підлога. Але коли ми починали 2 роки тому цю квартиру, коли ми починали, то ми не вказали при інспекції, якби ми не вказали, що ми будемо робити теплу підлогу. І щоб уникнути в подальшому проблем, бо буде ще одна інспекція фінальна, буде приходити, дивитися, як це все встановлено, як це все працює. І щоб в інспектора не виникло запитань, чому тут тепла підлога, ми замість от такого от, бачите, от такого, замість такого регулятора, який мав би стояти в нас тут, ми поставили тимчасово розеточку. Тобто навіть якщо виникне питання, скажімо, там була дирка і ми поставили розеточку. А так тут є тепла підлога. От, вона в рівень йде. Також зверніть увагу, душова кабіна, у нас підлога в рівень. І хочу, щоб ви, ну, хто може займається, комусь може буде цікаво. От бачите, коли у вас є, от я стану вище, зараз я це поставлю сюди. От бачите, подивіться, як зарізи зроблені. Тут є чотири площини і вони мають нахили. Тобто з усіх чотирьох сторін у нас є нахили до дрейну, до каналізації. От. От. От такого типу вийшла ванна. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І що ви думаєте, гарна ванна кімната чи душова кімната, буде вірно сказати, чи не гарна? Що б ви зробили по-своєму? Дякую, що додивились відео до кінця.